Фахівці констатують, в нашому регіоні напружена ситуація із захворюваністю на сказ. Переносять інфекцію не тільки дикі, а й домашні тварини. Епідеміологи реєструють випадки сказу у собак, котів, лисиць, великої рогатої худоби.
В минулому році за 10 місяців було 13 випадків, а на сьогодні вже 30.
З останніх масовий випадок у селі Софіївка Лозуватської громади. Там у зоні ризику було близько десятка людей, які контактували з хворою твариною. Вони отримали профілактичне щеплення проти сказу. Тепер перебувають під наглядом лікарів. Ще один випадок ураження сказом від домашнього собаки стався в селі Новожитомир Новопільської громади.
В чому ризик захворювання на сказ? Це те, що люди не щеплюють своїх домашніх улюбленців, таким чином наражають їх на захворювання через контакти з дикими тваринами, тварини, які безпритульні і хворі на сказ, і таким чином домашні тварини можуть заразитись і травмувати людей, і людина може захворіти.
Не так просто одразу визначити, що тварина інфікована збудником сказу, але це зазвичай проявляється у поведінці тварин. Приручені поводяться досить агресивно навіть з господарями, а дикі тварини, навпаки, надто наближаються до людей.
Якщо тварина пала, то обов'язково потрібно звернутися до ветеринарної служби для того, щоб вони провели дослідження частин тіла тварини на сказ. Це, в частності, голова. Не треба не спалювати, не закапувати, не потрібно її убивати, знищувати. Якщо є можливість, то краще спостерігати 10 днів. Якщо тварина залишилась живою, неушкодженою, поведінка в неї не змінилася, то це є позитивним моментом. Якщо вже взяли на домашню тварину в сім'ю, то потрібно за нею слідити, щеплювати. І якщо вона надоїла, не потрібно викидати на двір, щоб таким чином збільшувати кількість безпритульних тварин.
Якщо людину травмувала тварина, слід обов'язково промити рану водою, обробити спиртовим розчином та накласти стерильну пов'язку. І невідкладно звернутися до медиків для отримання рекомендацій щодо профілактики та лікування сказу. Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.